Вирішив зробити ще собі дві глиці. От по довжині взяв лінійку. Вона така сама. Ну, буде чуть трішечки ширше, ніж ця глиця. Одну зроблю з звичайної лінійки, а другу ось дві лінійки проклеїв між собою, між ними папер проклав і теж, ну, це на клею держиться. І зроблю і подивлюсь, що з цього вийде. А тут сразу в такому плані. Тут буду загострювати, а тут сразу і лінійка буде на глиці. Я недавно робив три глиці з бамбукових паличок. Одна з них з буковим носиком. Мені цей матеріал дерев'яний більше всього сподобався, тому що він хоч і написано, що твердий, але він м'яко обробляється і доволі гарно отполірувалось, і далі тут нема заусениць. А на дубовій у мене там з носиком дубовим глиці, то там хоч і отполірував, але з часом трошки заусениці тут появляються. От. І оці лінійки, їх по Т У випускають повинні з букової, з бука деревина. То, скоріше всього, так і є, подивимося. От. Далі я взяв на цих лінійках, намалював форму, що буду вирізати. Тут підчистив трішки, підрівняв ці краї і намалював шаблон. Потім буду вже вирізати і полірувати. І виходить, роблю трошки більше отут розмір, щоб більше нитки набиралось на глицю. А саме тіло тут майже однакове. Глиці. Отак. Ось вирізав по шаблону все. Тут трошки вже зачистив. Залишилось тільки підчистити оці всі края, ну, зняти фасочку так, і отполірувати, і буде глиця готова. Так як багато ще сіток плету, то і сразу випробую його, цю глицю в роботі. Ну ось, зачистив і відполірував. Подивлюся, яка вона буде в роботі, провірю. І це вийшла глиця з одної лінійки. Вартістю на даний момент всього чотири гривні.
Ось і глицю з двох склеєних лінійок вирізав по шаблону, всередині зачистив, залишилось тільки зовнішні краї зачистити. Ну і отут звузити. Спочатку робив цю з двох лінійок, склеїв. Думав, одна може розколитися, але з одної лінійки теж вийшла нормальна глиця. Ну, зараз цю дороблю. Ось готова глиця. Зачистив краї, відполірував її, ну, вона тепер гладенька, класно. Все. Тепер у мене є ще дві глиці із лінійок. Матеріал деревини тут бук, доволі такий гарний. Мені подобається тим, що він полірований, коли заполірований, він довго таким і залишається. Бо я ж казав, у мене там є дубовий носик зробив, то він отут волокна трішки чіпляється за ту нитку, що я зараз плету. Хоча я гарно відполірував, ну, з часом ті волокна повилазили. А у бука все гарно. Ось ця дубова глиця. Ну, я її вже тут підполірував зараз для роботи. А так взагалі в цьому місці оці волокна рівно виходять, і отут воно з часом отак нитка, іменно оця, чіпляється. Тому і трошки незручно для цієї нитки, треба підполірувати.